Рада вітати вас, друзі! Як навчитися бути вдячним за будь-яких обставин?
Мы учимся у Иисуса, ну, человек вот, ну, практически невозможно быть всегда вдячним. Але мы стараемся. Смотрим на Господа.
Навіть самій важкій, негативній обставині знайти хоча б щось малесеньке, за що можна було б дякувати. І тоді все зміниться.
Буває дуже важко бути вдячною, але коли я згадую про Бога і що Він завжди нас так вчить бути вдячними, і Він це все бачить і чує, я просто уявляю, що Ісус дивиться на мене, і тому я, ну, чесно сказати, я боюся бути невдячній, бо в інший раз Він мені не допоможе. А так Він поки мені допомагає, я дуже вдячна йому, я дуже вдячна обставинам, які він для мене складає. Чим більше я вдячна, тим більше Бог мені допомагає.
Слава Господу за все, да. Что мы можем прийти на такое собрание, да. С Богом всегда хорошо.
Завжди дякувати Богові за будь-які обставини.
Не розповідай Богу, які в тебе великі проблеми. Розкажи проблемам, який в тебе великий Господь. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Обов'язково зустрінемось.